забуваючи про Бога і продовжуючи жити своїм життям, грішити далі і так далі. Але це дуже велика помилка. Чому? Тому що ми бачимо, що Содом і Гомора були знищені за гріх. Всесвітній потоп теж показав, що Бог знищив гріх. І війна, яку ми бачимо зараз в фізичному світі, це перш за все духовна війна, друзі. І що ми робимо тут для перемоги у духовній війні? Ми боремося чи ні? Чи ми ніяк не боремося для перемоги? І знаєте, коли заходиш в інтернет, от я зайшов, зайшов і дивлюся, що червень місяць двадцять п'ятого року – це місяць прайду.